Плитоноска Punisher Blis виготовляється від українського виробника Punisher і створена для максимального комфорту бійця. Виготовляється у єдиному камуфляжі ММ14, він же Укрпіксель. Матеріал виготовлення – нейлонова кордура. Фурнітура виконана від бренду 2M. Матеріал – ударостійкий пластик. Кожен, хто хоч раз носив чи стриг поверх плитоноски або використовував рюкзак, який не призначений для носіння з плитоноскою, зустрічався з дискомфортом, який виникав трохи пізніше. В цьому плитнику цю проблему вирішили за допомогою створення більш широких плечей, що розподіляють навантаження та збільшують час експлуатації цього плитнику. Я хочу піцу. Таку велику, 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 велику. І бортики такі маленькі, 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 маленькі. Коли ви носите plate carrier, так чи інакше ви будете потіти. І щоб цього уникнути, власники плитоносок за додаткові гроші купують так звані капи. Я також це робив, але ви повинні розуміти, що ціна якісних кап може бути занадто високою. Але виробник цього plate carrier все заздалегідь продумав, і тому всередині цього plate carrier по всій площі знаходиться 3D-сітка, яка дає можливість носити цей plate carrier трохи довше. По всій площі plate carrier прошита MOLLE-система для закріплення додаткового спорядження. На передній стороні присутня велкро-панель для закріплення ваших патчів. На задній стороні присутня евакуаційна ручка для евакуації військовослужбовця або для транспортування plate carrier. Плитоноска всередині має по одному відділу з кожної сторони. Відсіки адаптовані під плити САПі, а також дозволяє використовувати кевларові пакети в камербандах. Плитоноска оснащена системою швидкого звільнення на основі 4 пряжок QD, яка дозволяє знімати плитоноску за лічені секунди. Для регулювання плитоноски за висотою на плечах присутні велкропанелі, а для більш детального регулювання по об'єму ззаду плитоноски присутня система на основі паракорду.